Друзі, ну що, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі CarpPushka, я Павло Вєжевцев. Ми приїхали на змагання на водойму Адреналін. У нас п'ятий сектор, у нас такий міжсобойчик полтавський. Тому всіх знаємо. Сектор у нас непоганий, дуже перспективний на дамбі. Вже почали кормити, поки що тиша у всіх, але я думаю, тільки початок. Зараз вам покажу сектор по дистанціям трішки пізніше, ну і по корму розкажу небагато, бо це все секрет. Давайте по катушкам Ультегри. Як бачите, тут жилка Climax, Культ Спорт. Тут в мене, я забув, що бекінг, я відрізав її, бачите, там залишилось трошечки, прийдеться перематувати. Фоксики мої, ловимо на сталкери 10-футові Sportex Competition CS5. Там, де у нас рибка, бачите, он вихід був. По дистанції точно можу сказати, тут 70 метрів, тут десь 35 точка. І отам, як бачите, дерево, туди теж кидаємо. Зараз поки що шукаємо, де вона може бути. Це Ігорьок, він сказав, що кораблі закидує все тільки спорт. Так, у нас так підсачки. Вирішили шатер не ставити. Думаю, тут будемо всередині спати. Тут якусь рекламу зробили. Машинка стоїть. Так, по прикормці, друзі, у нас пиліки Marine Light Rainmaster. Пелет Minimix, тут залізта водойма, то пелет більше так для пилі робимо. Звісно, конопелька, коноплі будемо кидати багато, коноплею ви ніколи не перекормите рибу. Вона як слабітельна, можна сказати. От ще конопля, тигровий горіх, Bounty і Crazy Carp. У Rainmaster закінчився, заказали тут. Коротше, отак у нас це все виглядає. Тут поки що хаос, ми нічого не робили. Друзі, залишив посилання телеграм-канал, там я ділюсь, на що я ловлю, які дистанції, про своє обладнання, добавляйтесь, і там, я думаю, будуть сюрпризи скоро для вас, тому приєднуйся обов'язково в телеграм-канал. Ми зараз будемо одну паличку перекинемо все ж таки під той берег, тому, думаю, вже повернемось, коли буде клювання. Треба багато зараз працювати, все ж таки змагання. Дуже цікаво, аж якась, знаєте, цікавість появилась, бо на звичайній риболовлі їдеш, зрозумієш, що там конкуренції такої немає, але тут більш цікаво. І нарешті я на цій водоймі, коли всі ловлять з помбами, то я як коли не приїду, всі сектора кораблями, я один спомблю. А також по вудилищам, на які будемо кормити. У товариша ще один спод, це Daiwa Window Black, і мій Competition CS4. Використовую шнур Climax восьмижилка Competition. У нього тут якась катушка, не знаю, спод-маркер, якась Evic Carp начебто. Але тут фрикціони швидкі, то не дуже зручно. Спомбіки мої улюблені, китайські, але реально топчики.
Коротше, закліпсували дві дистанції, щоб було легше. Тому, друзі, ми працювати, повернемося з рибкою вже. А вже рибка на 8300, не встиг нічого зняти, бо Ігор пішов, я залишився сам, вона нам ще одну палку запутала. Коротше, перша є на 8400, у сусідів на 14 кг. На четвертому теж рибку піймав. Поки що отак, але думаю, все нормально буде. Ми ще будемо кормити на ніч. І я думаю, в нашому секторі все буде топчиком вночі. Друзі, нарешті ми дочекались другу рибку. Був дуже гарний потяг. Я що по відчуттям? Там швидкий фрикціон, так що звикай. Наша от точка на 70 метрів. Отримала на неї друге клювання. Тому будемо зараз її, якщо буде час, ще може підкормимо. Тому я допомагати Ігорьку. Тихо кажу, щоб сусіди не побачили, не почули. <laughs> Вже 10 хвилин не може сфоткатися з коропом. Піймали отакого красення на 16 800.
Прикинь, скільки в нього. Може, давай.
Да.
Давай напишемо.
Давай зараз, ну покажи.
Ось такий гарний в нас короп.
Отака торпеда у нас. Робоча точка. Робоча. <laughs> Все, давай пофоткаємо зараз.
Робоча.
То пофоткались. Відпускаємо цю гарнюху в свою стихію. Це гарно. Давай, зови дідуся, бабуся. <laughs> Бабуся.
Бабуся.
<laughs> Да.
Прабабуся.
Надо 20 плюс нам сьогодні. Все, гарнюха, давай. Не хоче тікати. Давай скажемо, що ще одного піймали також само. О, тушка попливла.
Давай.
Супер. Все, працюємо далі. Всім доброго ранку. Вже 6 година. Ніч у нас така потна була. Ми підловились. Мабуть, спали по півгодинки. Ну, відпочивали. Спати складно сказати, тільки в сон і клювання. Вночі не знімав, бо темно, по-перше. По-друге, поки там вибігали, треба все швидко і 3 сходи мали. Зараз у нас 9 рибок. Ще 2 годинки до перших 12 годин змагань. Тому все поки добре. І якраз 8 години можна вже буде кормити. І вам вже пізніше все більш детально розповім, друзі. Бо вчора, чесно, думали, чи правильно ми вибрали точки, чи підібрали ми вірно насадки, вони Ігорьок іде. Всі ці дві точки у нас працюють, але днем, я думаю, будемо щось теж міняти, бо днем на них не клювало. Подивимось, як буде ловитись. І вам там по насадкам, по гачкам вже все розповім. Тому у нас от така краса. Отака.
Спробуємо ще трошки відпочити і повернемось. Ну що, друзі, всім гарного ранку. Ранок у мене починається з кормьошки, 8 година. Вже скинули всі протоколи, крім 8 сектору. В цілому у нас все гарно, вночі ловили тільки ми. І якщо 8 там нічого не зловив, то ми і виграємо Big Fish перших 12 годин. Що думаємо? Праву точку на 70 метрів ми залишаємо. Можливо, якщо не буде клювань, будемо прямо туди в газурь кидати, чи як це називається, я не знаю. Ліву палку залишаємо десь на годинку ще на ближнячку на 40 метрів. Якщо ні, спробуємо під тим берегом. Якщо не буде під тим берегом, тут є у нас такий залівчик, там багато виходів риби, реально всю ніч там плескалось щось, але від тіля вивести буде дуже складно, тому ми вирішили, якщо експериментувати, то днем. Бо вночі, поки добіжимо, ніфіга не встигнемо, просто заведе. Починаю кормити. Не скинули протокол, Ігор. Вночі у нас і дуплети були. Три, якщо чесно, і тільки один реалізований, дві рибки. На інших по сходу було. Не знаю. Ні? Чому так? Тому ми починаємо годувати, друзі. Потім перекинемось і треба повідпочивати, бо майже не спали. Тому let's go. Так, друзі, у нас експериментальна точка запрацювала. Наче тут щось непогане. Ні, ну, ні. Знаєш, нема оцей.
Вправо веде, да?
Так. Надо сразу big fish, Ігор. Херануть. Це дуже важлива рибка. Ну, по відчуттям, поняв, така як.
Да. І психологічно теж.
Та вообще.
Чи дзиньк?
Ну, що поробиш. Так, друзі, вирішили відпочити, реально часу на змаганнях щось знімати немає. Розбудив нас потяг. Чесно, дуже сильна риба була, але невелика, там десь приблизно 8 кілограм. З 8 години ми піймали 3 рибки всього і один сход. Давайте зараз вам трошки по прикормці, по гачкам розповім, бо реально працюємо, працюємо постійно. Тому давайте вам невеличкий огляд. Так, діпуємо ми все отаким Діпом. Боже, я вже і слова забув. Marine Life від Rheinmaster. Це також стік-мікс. Треба зараз і стіки буде в'язати. Ігорьок зараз супчик сварить, поїмо трошки, будемо далі працювати. Отак у нас все там виглядає. По палкам. Права у нас стоїть 70 метрів, але сьогодні ми ловили десь на метрів 85, кидали просто туди в гузирь, і туди були три рибки і один сход. Цю кидали, боже, і вправо, і вліво, куди тільки ми не кидали. Зараз вона стоїть в точці, яка вночі давала рибу на 37 метрів десь. Я вам, чесно, не прям супер точно не скажу, десь 37-38 метрів, плюс там можемо далі чуть кидати ближче. Якраз вона і розбудила нас. По насадкам погнала. Ігорьок суп варив. Дивіться, що по насадкам. Ловимо на такі баланси. Це в нас Red Krill. От якраз Marina Life. Ну, коротше, ми от там комбінуємо, там, міняємо. І також у нас тигровий горіх, гачки валяються гамакацу. Комбінуємо тигровий горіх з попапом. Зараз. Вночі пробували ставити варіонку з попапчиком, але теж клюнув амур. Думали більше укрупнятися. Зараз нам треба оці 12 годин, коротше, до 8 піймати бігфіш. Зараз поки що це у нас шостий сектор, там десь в нього 12 з копійками. Ну, коротше, невелика риба. Тут їх багато таких крупних. Тому, думаю, після четвертої будемо укрупнятися, щоб перебити його. Треба виграти все. Ціль така. По закорму тигровий горіх, конопля, пелет. Пелета зовсім трошки чомусь ми додаємо. Більше горішку, більше коноплі, бо коноплю ти не перекормиш в цілому точку. Взяли десь кіло у нас 7, 6,5, мабуть, горіха, 4 пелету, 2 кілограми пиліків і коноплі кілограмів 6. От десь отак. І кормимо. На ніч прямо годуємо гарно, бо вже підкидаємо тільки коброю пиліки. І з рогатки тут можна близнячок чуть підкормити, але я щось цей прикол з рогатками не розумію. Ось такі діла. Тому чекаємо ми крупну рибу. Остання рибка дала бій, але ми просто спали, там був шалений потяг і, чесно, не до зйомок було. В цілому на змаганнях щось знімати складно. Переживаєш, кожна риба важлива. Тому такі діла. Зараз похарчуємось і, думаю, щось зніму з рибкою обов'язково. Тому що на пейджер так. Привіт, привіт, привіт. У нас клювання. Ну, у нас було ще клювання, але не знімали. Зараз шоста. В сьомій будемо кормити, і нам треба за годину поймати щось більше 12 кілограмів.
Щось по відчуттям нема, да, там? Дванашки. Ігор, зараз бан в Тіктоці буде. <laughs> Жартую. Бан в Тіктоці. Я поки у сусідів був, добіжав, Ігор вже масло. Ну, щось невелике, блін, на жаль. Може зараз ще право поїде. З запізненням, да, клюнула ліва? Ну це тільки в точку перекинув. Коротше, виважуємо, працюємо, друзі. Реально, немає часу там багато щось знімати. Зараз Ігорьок буде виводити. Да, щось маленьке, блін. Та треба крупненьке нам. Треба тринашку, чотирнашку якусь отаку. У нас є година її піймати. Будемо зараз щось робити з цим. Що, у нас вже ночне кормління. Вже були результати першої доби. Ми там, у нас все нормально. Ми з нормальним відривом йдемо на першому місці, але другий біфікш ми не взяли. У нас щось 10 з копійками, у сусідів 12 з копійками. Риби, начебто у нас там риб 15, але немає нічого крупного, все до десяточки. Подивимося, що буде вночі. Ігорьок кормить ближнячок, я дальнячок уже покормив обільно, прямо обільно. В цілому, вообще, водойма мовчить, четвертий, третій, другий, перший, сьомий, восьмий, там до трьох риб, максимум, у деяких нуль. Коротше, капець, не знаю, що з рибою. У нас рибок десь під 16 за першу добу. Будемо в цю ніч прям багато працювати, трошки відпочили, така краса в нас. Тому такі діла, друзі. Щось знімати, чесно, часу, ну реально, дуже мало. Але надіюсь, щось вночі вам підзнімаю, рибку якусь, щоб було більш цікаво. По гачкам ми використовуємо Gamakatsu Спеціаліст RX. Посилені, справляються зараз повністю з задачею. І у Ігорка там фокси якісь були, теж брали. Але вони легкі і піднімають інколи баланс, тому більше на Gamakatsu. Працюють баланси, працюють пиліки 24. Але, блін, балансами простіше і швидше ловиться, тому вирішили на баланси ловити, бо, блядь, що мур на 24 пилік ловиться, що на баланс. Ніяк не відсікається мілка дрібна риба. Тому вирішили вже на баланси всю ніч хірячить і швидко це все перезакидати, коротше, ловити. Тому, надіюсь, ми щось піймаємо за 15+ в цій ночі. Вам це обов'язково я вам покажу. Тому лайкосик швиденько. Лайкосик.
Ну, да,
Так, давайте ми піймали
Дев'ятнашку.
от такого красення. Наскільки?
Яку? 19 100.
Ні.
А, 17 400.
17.
17, коротше, 400.
Ось таке.
Тушечка така, все, відпускаємо, погнали далі. Давай, Ігор.
Ну, відос зніми хоч як відпускаю.
А я що роблю?
А. Грижа, грижа.
Ігор казав, що це восьмерка.
Ти вже перезакинув?
Конечно. Ого. Давай, давай. Давай, повертайся знову. Через півгодинки.
На шостий.
І під'їдеш, як не тіла.
Давай, давай, давай. Ладно.
Всім гарного ранку. Такий у нас чудовий ранок, але достатньо прохолодний. Зараз вам покажу сектори. Це у нас п'ятий наш, шостий, четвертий, третій, другий, перший і там сьомий, восьмий. Чи в нас було 6 рибок, не так активно, як в першу ніч. В цілому, по загальній вазі, я думаю, навряд чи нас хтось зможе перегнати. От по п'яти крупним рибам треба поднажати. І, ну, подивимось протоколи. Ось ми їх повинні всі скинути. Зараз і ми будемо кидати. І у нас залишається 4 години піймати ще якусь гарну рибку, щоб забрати четверту шапку бікфішу. Зараз призакинулись, о 8 почнемо годувати. Така ситуація. Я вчора чудив, блядь, чудив. Перший раз оце у нас клюнула сімнашка, я на підсакі був. Я такий, типу, рибу в підсак, вже говорю, ну все, <laughs> риба в підсакі. А потім такий, ні, <laughs> коротше, якось я промазав. Потім опять Ігор виважував, рибу у нас заводить, зараз вам покажу. Залив, і вона прям от сюди заводить, прям піпець. І там є старий помост, там раніше п'ятий сектор, помост був там. І я пішов гепать ногою. Коротше, так гепав, що зламав палку, провалився по коліну в воду, <laughs> намок. Я ще якраз тільки передягнувся. Коротше, така ситуація. Зараз робимо каву, поснідаємо, покормимо і будемо, може, укрупнятись по насадкам, просто щоб піймати щось побільше. Тому, думаю, вже скоро дізнаєтесь про результати цих змагань. У нас очікуване клювання, яке нам дуже потрібно, щоб закрити останню шапку. Був потужний потяг, Ігорьок на виважування, якраз чайок робив. Тому зараз будемо обережно її дуже витягувати, бо це дуже рибка цінна. Ну, я думаю, що не остання. Будемо старатися за його робити. Так, все, працюємо. Піймали дві рибки. У мене тільки що така дурна, знаєте, як перший раз виважуєш, переживаєш, бо зараз кожна рибка цінна, а то така дурна сильна була, думав, там прям здоровенька, ну, але там на 9 з копійками. Залишилось 1,5 годинки дочекатись, і змагання закінчується. Треба просто зловити щось 15+, і все, спокійно збиратися.
Там боротьба на третьому, четвертому, п'ятому секторі, ой, шостому секторі. Їм треба піймати по одній рибці кожному, щоб в таблицю 5 крупних риб попасти, бо в них по 4 рибки, їм треба, блядь, прикиньте, це піпець. Але ми працюємо, ми багато підкормили, все, що майже було. Залишилось, зараз покажу, таких. Це ми сипуху просто тигровий горіх і з тигровим горіхом залипили вночі. Можна рогаткою, то ми хірячимо. Фух, краса, краса, краса. Тому чекаємо ще на рибку. Треба по-любому ще щось піймати покрупніше.
Пройшло наше перше соревновання на традиційній водоймі озеро Адреналін. Или ти ближче до нас. Привезли ми сюди нашу Івашку удачу в плані кльова. У нас не клює ніколи на Івашках, типу у нас не клює ніколи на Адреналін. Ну, в принципі, я думаю, всі хорошо отдохнули. Для нас це водойом новий. Наверно, для половини команд це водойом новий. Ну, більш-менш ми отрибачили. Ну що, почнемо з кінця, з результатів. Так, восьме місце. Команда Цербер. Ребята боролись до конца, ну, можно сказать, первый раз на секторі були, второй раз все на водоймі. Ну, на жаль, не піймали ні одної втором секторі, на жаль, да, ні одної риби не піймали, но є хороший поощрительный приз, даже не один.
Це, каже, лучше, ніж риба.
І на вибор щось.
Удаляй результат.
Це спонсор був Смешал, хазяїн водойми Адреналін.
Он удаляй. Ланкевич, дописуй собі мою.
Лен, а ну стой для Ютуба сними.
В принципе, если видео перестать снимать, то ты же всі призи забрав.
Так. Сьоме місце. Перший сектор. Результат: одна рибина вагою 3 кг 200 грам. Команда Goldfish. І щось один подарок з.
А як бутилки нема, так все.
Вона віскі шукає, а тут.
А там коробочка.
Віскі, к сожалению, було одне. Так, шосте место, сьомий сектор, команда ВК. Тоже сильна команда, ну, трошки сьогодні все пішло не по плану. І один приз любий. Фонарик не даю, фонарик від Віті буде наступній команді. Так, п'яте место. П'яте место, команда Кумікум. Четвертий сектор, чотири рибини піймали, теж боролись, могли зайняти второе место. Ну, нічого страшного.
Ну,
Я не знаю.
що фінал там?
Команда.
Вітаємо команду. Так, четверте место. Четверте место у нас третій сектор, команда Брокар.
Хоч веса нас лайкнули.
Так, Брокарп. Поймали 4 рибини, загальна вага 40, 42 кг 792 грама. Кстати, вони обігнали команду Кумікум. У команди Кумікум було 42 кг 360 грам. Так що чуть-чуть, чуть-чуть.
Наша Івашка. Тузика не хватило. З Вадиком Тіма.
Це ваше, а щось там.
Ну, там в целом.
І вітання команді Брокарп. Так. Третє місце. Третє місце у нас отримує команда Термінал, сектор номер 4. Піймали 4 рибини, загальна вага 54 кг 600 грам. Підходимо. Тут теж є.
Так,
Значить, конверти трошки.
Так,
Я на першу буде.
І оце.
А ви яке?
Вітання команді Термінал.
Просто закрили.
Закрили 5 риб, ніхто не закрив.
У нас по 4 риби.
Кубки.
Ви ж вискочили по
Так, тоді ще на вибор одна штука, на вибор.
Вот это поворот.
Вот так вот.
На вибор.
У нас
Вы мечтали про РПФ, вы его получили.
Термінала 4 риби.
Все соревнования ходили, смотрели.
Да, у мене дуже багато.
Наконец-то, Вадик, у тебя есть РПФ.
Як з Барабашова.
Не, ну РПФ подними.
Стой, стой, стой.
Вітаємо команду
Может, хочешь кого-то поснимать?
Да, конечно.
Друге місце нежданно, негадано. У нас восьмий сектор. Команда Карпіла. Вони вирвали за рахунок двох таблиць. У нас була друга таблиця по п'яти крупним рибам. Вони її закрили і, незважаючи на те, що вони піймали всього-навсього 8 риб невеликих, але за рахунок другої таблиці вони вийшли на п'яте місце. Тому вітання команді
Сейчас камни кидать буду.
Вона сумку забула.
Сейчас за пакетом.
Також у нас була номінація «Наймолодший карпятник на цій водоймі», і в нас він був один, і перше місце отримує також команда Карпіла. Вітання!
Давайте вже
Подморожено.
Так. І перше місце, мабуть, не знаю, повезло, не повезло, заслужено, не заслужено, але перше місце команда закрила і максимальну вагу, і закрила 5 риб, піймала там шалену кількість взагалі всього, більше 200 кг. П'ятий сектор, команда «Carppushka».
Призов менше всіх.
Их надо проверить на допинг-контроле.
Скільки?
Та там, да.
Направо.
Там хватить.
Так, по бікфішам.
Та ні, вони
Давай сейчас ще віддам.
Кому ти злив? Кому? Да, вони там, да.
У нас було 4 бікфіша.
Ну, вони там їх поймали. По-моєму, шостий сектор вроді теж одного зловив.
Бікфіш першого періоду команда «Carppushka» отримав вага 16 кг 800 грам.
Може і забили.
Саме головне.
Уже ліквіда нанюхався.
Так, і бікфіш турніра так само отримує команда «Carppushka». Вони піймали вагу 17 200.
Це ще нам конвертик же ж забув.
Хороша риба. Блядь, на ту паличку карапіс ніхто не стільки провели.
Карп чи амур, я не помню.
Конверт, блін, в фотку попав.
Так, сейчас.
А, ні, рука, яка давала.
Так, вам все, ваш.
<laughs>
Другий бікфіш, команда Кумікум, вага 12 кг 620 грам. Так, і четвертий бікфіш, команда Брокарп, вага 14 кг 860 грам.
Дякую.
Так, я, наверное, дам Кумікум, не тот конверт. Я в конверты за первое, второе место. За второе, третье место. Так, бо я не роздав їх. Команда Карпілав, грошова нагорода. І команда Термінал, грошова нагорода. Ну що, турнір вважаю завершеним. Сподіваюсь, всі були довольні, всім все понравилось. Сподіваюсь, будемо збиратися ще і проводити його надалі.
А что, в этом сезоне все?
Бомба. Дякую.
Да.
Всім пока!
Ти собі залиш.